Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Отже, урок 3. Починаємо страждати. Множина, присвійні займенники та вказівні займенники. Страждаємо тільки на множині. Ну, множина тут все погано, насправді, <laughs> тому що це одне з небагатьох правил у німецькій мові, яке, ну, тупо нелогічне. Німецька мова дуже, якщо ви дивились попереднє відео, до речі, переходьте, дивіться, якщо це відео побачили першим, почніть з першого уроку, а не з третього. Множина німецької мови дуже нелогічна, одне з небагатьох правил. Німецька дуже стандартна, дуже базована, така максимально, знаєте, от як двері. Але тут трошки дебільне правило. Далі, ЕН. Це слова N-Deklination, слабкого відмінювання, N-відмінювання. Це одне й те саме. N-Deklination, слабке відмінювання чоловічого роду, N-відмінювання. Одне й те саме правило, просто різними варіантами називається. Це група слів, їх небагато, от, які приймають в усіх відмінках та в множині ЕН. В усіх відмінках, крім номінатив. В номінатив вони ось так пишуться. Mensch, Junge, Student, Herr, Kollege. В інших відмінках, Dativ, Genitiv, Akkusativ та в множині вони приймають закінчення суфікс ЕН. Що це за слова? Ну, зазвичай це професії, національності та тварини. Зазвичай. Але немає прям чіткого правила. Ну тут тупо, на жаль, вибачайте. Я вам дав сюди 5 слів, найвживаніших таких на цьому рівні, які вам буде потрібен зараз, на початковому. Mensch, Junge, Student, Herr, Kollege. І їх множина. Menschen, Jungen, Studenten, Herren, Kollegen. Все. Поки цих п'яти буде достатньо. Потім, якщо буде цікаво, просто загугліть. А тобто N-Deklination, слова слабкого відмінювання чоловічого роду. Жіночий рід. Найпростіший, найлогічніший, як би не було. Є два варіанти розвитку подій. Якщо слово двоскладове, то в нас додається в множині суфікс ен. Lampe, Lampen, Blume, Blumen, Vase, Vasen. Якщо слово односкладове, то умляут та літера е. Hand, Hände, Nacht, Nächte. Все. Ви завжди знаєте, якої форми буде множина жіночого роду. Завжди знаєте. Коли не знаєте, ви знаєте. Просто запам'ятайте це. Ви завдання проробіть, і ви запам'ятаєте це. Це буде тупо чіт-код для того, щоб жіночий рід для вас став все, забудьте взагалі про нього, тому що ви його вивчите зараз, отак от, один раз, і все. Середній рід, та ж сама херня, <laughs> що і з чоловічим. Суфікс е, ер або с. Ет, а та ер. Так само я не знаю, коли е, коли є р. А с – це слова іншомовного походження середнього роду. Тут важливо, що іменно середнього роду, тому що zum Beispiel der Computer Чоловічого роду комп'ютер. Іншомовне походження, логічно, не буде die Computers. А от Kino – Kinos, Hotel – Hotels, кафе – Cafés. Тобто середнього роду іншомовного походження в множині літера S. А от комп'ютер, піднімаємось вище до чоловічого роду. В нас є суфікси в чоловічому та середньому родах, суфікси R, L, N. Слова з суфіксами R, L, N в множині не приймають ніякого закінчення. Вони тільки змінюється артикль. Це бачимо, der Lehrer, die Lehrer, die Wagen, der Wagen, die Wagen, тому що вони однакові, бачите, плутають вже. <laughs> Так само і комп'ютер. Der Computer, die Computer. І так само середній рід, трошки нижче. Дивіться. Das Mädchen, die Mädchen, das Zimmer, die Zimmer. Тобто це у нас був der Lehrer, die Lehrer, вчитель, вчителі, der Wagen, die Wagen, машина, машини, das Mädchen, die Mädchen, дівчина, дівчата, das Zimmer, die Zimmer, комната, комнати. Слово не змінюється, змінюється лише артикль. Слова з суфіксами R, L, N в чоловічому та середньому родах. Запам'ятали. Присвійні займенники. Mein, dein, sein, мій, твій, його, її. Вони у нас змінюються як, подивіться, на що схоже? На означений артикль чи на означений артикль? Подумайте. Ви з вами вивчали означений і неозначений артикль минулого уроку. Der, die, das, ein, eine, ein. Der, die, das, ein, eine, ein. На що схоже оце? Mein, meine, mein, dein, deine, dein. На der, die, das чи на ein, eine, ein? Ті, хто відповів на ein, eine, ein, молодці. Звичайно, воно тупо ідентично, якщо літеру М прибрати, <laughs> то буде ein, eine, ein, да, без літери М, умовно. Але тут є множина, да, тому що мого, твого, його чогось може бути багато. Типу, окей, нехай буде множина, от, це відрізняє її від неозначеного артикля. Але сама будова одна, тобто граматично це тупо одне і те саме слово. Одне і те саме слово. Лексично це різні слова. А вони мають різний переклад, да, або артикль неозначений взагалі не має переклад, да, а це має переклад. Різну якусь нагрузку над собою несуть. Але граматично це тупо одне і те саме. Це артикль. Слово, яке замінює артикль. Це дуже важливо. Далі вам буде простіше, якщо ви зараз почуєте мене і не будете вважати, що mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr, ihr – це окреме правило. Ні, у нас є два варіанти. Der, die, das, ein, eine, ein. Все інше тупо Ctrl-C, Ctrl-V під копірку іде в цьому форматі. Змінюється ідентично. Далі, коли ми будемо вчити відмінки, буде все ідентично, однаково змінюватися. У нас є всього дві таблиці. Der, die, das, ein, eine, ein. Означений артикль, неозначений артикль. Все інше заміняє ці слова. І ось mein, meine, mein, dein, deine і так далі заміняє неозначений артикль ein, eine, ein.
Як змінюється? Чоловічий середній рід, дивіться, перша і третя колонка, просто нульове закінчення. А жіночий та множина, друга та четверта колонка, закінчення «е». Взагалі елементарно. Два варіанти. Mein, meine. Все. Dein, deine. Два варіанти на середній. Один варіант без закінчення на середній та чоловічий, інший варіант на жіночий та множину. Ну, дуже просто. Як читається? Давайте ще раз. Mein, dein, sein, ihr. От той випадок, коли Х після Е і І, літера Х не читається. Ihr, sein, unser, euer, ihr, ihr. Літера Р. От в словах ihr, unser, ihr, ihr і euer. Дивіться, я й не кажу ihr, unser, euer. Я кажу ihr, unser, euer. Літера R на кінці слів зазвичай читається як А. Така типу. Вона просто зглатується і більше як А. Іа, І, А, Іа, unser, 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 оя, оя, не оєр, оя. Все. Тобто, коли ви кажете, не робіть оєр, не робіть рота плоским, щоб зробити літеру Р, а зробіть його більш відкритим. Оя, оя. Не оєр, бачите, оєр, Р, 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 уходить туди, губи туди уходять в сторони, тобто рот трошки плоским стає. А якщо вона буде А, то більш розкритий рот треба. Оя, А. Не оєр, а оя. Просто слідкуйте за своїми щелепою та мундом, ротом, як ви це вимовляєте. Zum Beispiel. Mein Buch ist alt. Моя книга стара. Тобто, це слово, повторю ще раз, заміняє артикль. Тобто, от взяло і замінило. От було одне, стало інше. Замінило. От не 30-15 мільярдів артиклів ми ставимо к одному слову, а заміняємо неозначений або означений артикль, в нашому випадку неозначений, оцими словами. Mein, dein, sein і так далі. Замість ein, eine, ein іде mein, meine, mein. Замість. Тобто ein, eine, ein вже не буде. <clears throat> Комусь може здаватися, що я як з дебілами спілкуюсь, але ні, це нормально, коли людина в новій мові не розуміє базових речей, тому що це базовіші, найбазовіші речі. І для мене, як і будь-якого викладача або людини з рівнем там B1 хоча б, дуже дивно, як це можна не розуміти? Але для викладача, який розуміє, як це вивчати, і як сам це вивчав, дуже все зрозуміло. І я також розумію, і викладачі нашої школи так само розуміють, що для вас це складно може бути. І вони готові, і я, і вони готові допомагати на кожному етапі. Тому якщо вам потрібен викладач, до речі, можете за цим описом В інстаграм, в телеграм писати. Ми підберемо вам викладача. У нас більше 20 викладачів в школі під кожний запит, рівень, темперамент, графік, час і так далі. Тому пишіть, якщо вам цього курсу замало, а ну давайте будемо об'єктивні, будь-яке безкоштовне навчання, воно його замало. Тому готові навчатися з викладачем, так щоб це було профітно та результативно. Пишіть, і ми вам підберемо офігенно під вас особисто викладача. <clears throat> Далі. Вказівні займенники. Це dieser, diese, dieses і diese. Ще раз поставлю це питання. Що замінює, на що схоже dieser, diese, dieses, diese? На der, die, das чи mein, чи ein, eine, ein? Der, die, das, ein, eine, ein. Dieser, diese, dieses, diese. Ті, хто сказав на der, die, das, правильно, звичайно, тому що там навіть закінчення однакові R, E, S. Да? Тобто dieser, der, R. Diese, die, E. Dieses, das, S. І die, diese множина, E, E. Знову ж таки. Все. Тобто перекладається як це, ця, цей, там, той, щось у такому форматі. Тобто dieser Wagen ist neu. Ця машина нова. Там, dieses Buch ist alt. Ця книжка стара. Все. І от це дуже важливо, щоб ви це запам'ятали. Що на слово заміняють артикль. Це слово, які заміняють артиклі. Вони замість них стають. Все, це і два правила. Der, die, das, ein, eine, ein. Mein, dein, sein заміняє ein, eine, ein. Dieser, diese, dieses замінює der, die, das. Все. Переходьте до Hausaufgabe. Нагадаю, що робочий зошит в описі під відео. Переходьте, завантажуйте та робіть завданнячка. Bis bald!